Отож, сьогодні в нас пілотний випуск нового формату «Інквізиція Легіону». І в ході цієї, сподіваюсь, довготривалої серії відео ми будемо оглядати різноманітні сервери, які розміщені на жаль, найпопулярнішій українській онлайн-статистиці Minecrafter.org.ua. На жаль, статистика доволі дичконута, постійно міняється цей список, незрозуміло з яких причин там якісь сервери в топі, якісь ні. Загалом видно, що коди в криворукий шкілан, але до того ми повернемось колись пізніше в озвучці статті про розміщення своїх серверів в мережі. Ну а зараз, власне, повернемось до того, до чого хотіли. Отож, що у нас тут є? Ну, найпершу їхню ж власну школу помийку, яка в них висить завжди на першому місці, ми оглядати не будемо, тому що це трошки ганебно. Ну, і починаємо. Власне, що у нас там перше в списку? Погнали. Якийсь V-Network. Ну, V взагалі доволі дивний символ, тому що москалі використовують.
Дякую, що не Z.
Так. Ну то, мабуть. Отож, в них MOTD V-Network in UA, ламповий Майнкрафт. Це тобто, що він на телевізорі запуститься? Ну,
Напевно, він просто на лампочці стояло десь там, і відтоді, опа, засвітилася ідейка, значить, буде ламповий сервер.
сервер для тих, хто любить виживання, але не проти трохи зручностей. Це що, донат? Вдосконалені інструменти та системи. Деякі речі краще працюють. Тобто як Кайло краще копає.
Тобто є кайла з автопереплавкою, більш за все.
Побачимо, а гра стає зручнішою. Крапку пропустили. Нові рецепти. Можна створити те, чого немає в звичайному Майнкрафті. Чекайте. Те, чого немає в звичайному Майнкрафті, це вже моди. Тобто, якщо ви вважаєте, що це мод-сервер, то пишіть, що це мод-сервер, а не оце от. А те, що якщо вони мають на увазі кастомні крафти, то це дещо інше. Це є в звичайному Майнкрафті, просто немає способів їх створення, тому уточнюйте. Дракон знову з'являється після перемоги. Та невже, а нічого, що його можна кристалами заспавнити. Шанс випробувати себе не один раз. Портали в різні світи, приватні території та безпечний старт. А, сервер з приватами, все ясно. Грати можуть як з Java, так і з телефонів, Bedrock. Прогнулись під школоту. Засуджуємо. Приєднуйся, побудуй свою історію серед інших гравців. Знаками пунктуації ми не дружимо від слова взагалі.
А навіщо? І так нормально.
Так.
Народ схаває.
Онлайн. 0.3. Ну, в принципі, як і в нас. Сайта немає, віки немає, є Discord, є Telegram. Ну, у нас там в Телеграмі. Так.
Ага. Правила. О, у нас тут є правила. Є одне правило: ніяких політичних срачів між тими, хто в чаті. Якщо з'явиться любитель чогось забороненого, знаються більше правил. Ніяких політичних срачів. Так, ми у вас що, вне політики?
Напевно, сервер розроблювався для тих, хто хоче просто посидіти, пограти, а не подумати про якусь там політику.
Так, цікаві посилання. О, господи, що це за хрінь?
Давай почнемо з самого простого – лабіринту. Він на саме перший.
Та, ну, я не хочу це відкривати. Якийсь Steam, такі група в Steam, Discord, окей. Меми, автоп, содомія, засуджую. І інші ігри. Ну, інші ігри ми не будемо дивитися, що в них там в Майнкрафті. Порожній. Ну що ж, думаю, на цьому можна завершити.
Лише стартовий огляд його.
Ну, по факту, скоріш за все, сервер з'явився недавно, але судячи з поганої граматики та орфографії в описі, ну і також зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Ну, скоріш за все, просто які-небудь підлітки хочуть погратися, десь там себе на термсі чи десь захостили. Ну і нехай, господи. Поки що з противного тільки оця от позаполітичність.
Угу.
Що?
А також відсутність орфографії.
Ну, так, ладно. Gods and Demons, yo. Приватний сервер Майнкрафт для ігр з друзями своїми. Господи, в них що, опис на російській? На українській Майнкрафт статистиці? А ви не охреніли, вибачаюсь? Тут десь є скарга. А, онлайн один.
Ти дивись, на сервер може зайти один тільки гравець.
А. Ну, та й таке. Необхідно зайти на телеграм-чат, використати команду setName nick. І в них є донат і сайт. У них в сайті. Сайт руснявою. Так, ну я реально напишу адмінам, щоб вони це викинули.
Давай для початку роздивимось лише саме головний їхній опис, а потім перейдемо до сайту.
З друзями, голосовим чатом, своїми фішками, системою реєстрації. Це, до речі, також переклад з російської Google, тому що, бачите, помилки. Доступний як для Bedrock, так і Java видання Minecraft. Для приєднання необхідно зайти на телеграм-чат, використати команду. Окей.
Хватить включатися на X2.
Вибач. Повертаємось до правил. Тут взагалі є українська мова, вибачаюсь.
Нема.
Раз будемо перекладати.
Обговорення політики категорично заборонено. Розпалювання конфліктів заборонено. Стоп! Використання ресурс-паків заборонено? Вони обдовбані. Ладно, уточнено, що точніше не дають переваги.
Може, вони мали на...
Ладно. Так.
Тобто вони мали на увазі ресурс пак цей X-Ray, який по факту що? Правильно, привілеї дає.
Можливо. Донат, не. Донат нічого не вертає. ММ, нічого не переноситься. Все заборонено. Окей. Але в будь-якому разі, ну, сайт то сайт. Так, що у вас там з картою? А.
Ага.
Офігенно. Може, тут є? Ні, нема.
Посилання на цю ж карту.
Так. Донат.
Наше все.
Стоп. У них донат через криптосистему Телеграма? Ні, ну реально, таке я бачу вперше. Але явно якісь мутні, раз не хочуть донат робити звичайним способом. Префікс, суфікс, кольоровий нік, ефекти. Ну, тобто частинки, таке щось. Ну, в принципі, стандартний косметичний донат. Але, видно, що сервер руснявий. Що він робить на українській статистиці? Зараз ще Телеграм подивимось для того, щоб не виглядати упередженими. А, все руснявий з матами, звісно ж. Так, вас я запам'ятаю. Власне,
Боги та демони.
столби фортуни. Що таке столб? Хто-небудь знає? Таке слово в українській мові. Нехай. Отож, Memories Hardcore – це більше, ніж просто сервер. Що може бути більше сервера? Два сервера?
З сервером з мультисвітом.
Окей. У нас, ти знаєш, приватний безкоштовний ванільний сервер, як для Java, так і для Bedrock. Ну, звісно ж, це зараз модно. Тут немає привату, нічого, що суттєво змінює ванільний геймплей. Щоб потрапити в весь лист, потрібно подати заявку на сайті або в Discord. Розміри світу 1 мільйон блоків в кожному напрямку. Ой, не пиздіть! Знаєте, який для цього хост потрібен?
Почнемо з того. Ми не матюкаємося, бо мені треба буде це запікувати.
Гаразд. Так. Знаєте, який хост, що таке взагалі мільйон блоків? Знаєте, що навіть від 100 тисяч сервер буде люто лагати і займати гігабайт 700? А на мільйон це не знаю, скільки терабайт там треба буде, якщо воно все провантажено. Так що хай вони не брешуть.
Скажімо, умовно, вони зробили якусь відстань, а потім поставили на бар'єрі табличку і написали «Далі мільйон блоків».
Да, можливо. Виживання з мінімальними плейнами, можна знайти друзів, участь в заходах від гравців та глобальних подіях, знайти пригоди, дослідити світ Майнкрафт. Нам вже понад 2 роки. То невже.
Третій сезон.
Вітаємо!
А, сезони, все зрозуміло. Отже, з вайпами. Новим спавном, якийсь там зручним, масштабним, красивим. Новий хаб в пеклі, оновлено. Новим гравцям не складно зайти на сервер, швидко розвиватися. Багато міст та поселень шукають все більше творчих гравців. Міста і поселення допомагають новачкам стартовими необхідними речима. Елітр ще багато, тому що фішкою цього сезону стало відключення елітр в Ендер світі. Вибачаюсь, це нелогічно. Якщо ви вмикаєте елітри в Енді... А, вони, мабуть, мають на увазі, що в Енді не можна літати. Прикольно. А не можна просто поставити датапак, який елітри замість рамок ставить в сховище, через що вони регенеровані? Ну ні, це, мабуть, надто складно. Перехід відбувся без вайпу, з тематичним заходом про віруси Вардена. На сервер на 1.24 можна зайти, ну, з 1.21 новіший. Ну, плагін стоїть, це добре. Проводимо заходи, такі як стовпи, де гравець з'являється на стовпі кожні 30 секунд і видається додатковий предмет. Мета залишитись єдиним, хто вижив. Ну, школу міні-гра. Bedwars, школа міні-гра, сплів, казино, аукціони, контейнери, вірус, хованки, лабіринт, бункер, загалом загальний школонабір. Нових нововведень, бета-тест модового сервера з дуже цікавими та нескучними модами. Не нудними, в школу ходить треба більше. Скачувати збірку вам не потрібно, адже сервер зробить це сам. Потрібно мати фабрики один мод. Деталі можна знайти в новинах. Якщо тебе зацікавили, заходь і грай. Майнкрафт значить Мечкор. Пропуск безкоштовний, десь назавжди ліцензія не потрібна. Новые друзья и приключения! Від москаляки йобані. Вибачаюсь. Так, сайт. Звісно ж, руснявою. Окей, репорти вас теж.
Вдох, видох. І остання новина – це День всіх влюблених.
Я навіть... Вибачайтесь, я навіть не хочу це читати. Отож, продовжуємо. Загалом, проблема явна. На цій статистиці багато руснявих серверів, які мімікрують під українські. Тобто опис українською хай кривою, а сайт насправді цілком собі свинособачою, їм нормально. Далі. Спільнота F.
Спільнота F.
Прикольно.
Press F to respect.
Привіт, я Еліот. Ти бачиш мене, чи це просто пікселі, що мерехтять темряві твого екрану? О, хтось грається в психоделіку. Світ — це код, хтось його пише, хтось змушує нас грати з їхніми правилами. Але я не граю, і ти не мусиш. Це наш Discord. Це наш F-Society, у нас тут любитель англіцизмів. Ми не просто юзери, ми тіні, що ховаються за аватарами. Хакери, що ламають тишу в голосових чатах, стрімери, що кричать в порожнечу, гравці, що ставлять один блок Майнкрафт і руйнують цілі системи.
Занадто драматично.
Ми баг в їхній програмі, помилка, яку не можуть виправити. Це не сервер, це тріщина в матриці. Місце, де меми ріжуть гостріше, ніж їх алгоритми, де кожен твій пост це redstone, що запускає вибух, де ти не просто в чаті, а в революції. Ми не просимо дозволу, ми беремо контроль. Я знаю, як це сидіти в темряві, дивитися в екран, чути шум у голові. Ти думаєш, що один, Але я тут. Ми тут. Ми код, що переписує себе. Ми голоси, що не замовкнуть. Ми F-Society, що будує піксельні бункери і ламає їхні сервери. Ми пропагандуємо хаос, свободу бути собою в чаті, на стрімі, в грі. Ми за тих, хто падає в порожнечу і сміється, за тих, хто кодить меми і хакає тишу. Контроль — це ілюзія, бро. Ми правда за монітором. Ти чуєш цей гул, це не твій комп, це система тріщить. Приєднуйся. Приведи тих, хто готовий ламати код. Ми не чекаємо. Час хакнути цей світ. Ми всі живемо в симуляції. Просто не кожен це усвідомлює. Ну, що ж, хтось передивився «Матриці», але загалом було дивно це читати. О, в них є скріни.
Пізнавально.
Оновлена генерація між без модів та текстурпаків. Ну, звісно, це явно датапакова генерація, це, по-моєму, тераліт. Але тут вони праві, це не мод. Це датапак. Це теж датапак.
Оце красиво.
У нас теж такий є.
Наче в Терадрімі таке було.
Так. І це теж датапак. Ну, загалом датапаків наставили. Є тільки Discord, ну і з онлайном так само малувато. Нехай. Шукайте ідеальний! О, які ми скромні. Ванільний Майнкрафт сервер для відпочинку з друзями під час теплих вихідних ночей. А що, вдень грати не можна?
Ні.
Картопляний — це ванільний Майнкрафт сервер з політичною тематикою. О, політика є! Зберігає ванільний геймплей, додає кілька цікавих доповнень. Кастомний ресурс пак з косметичними елементами, як оригінально. Ексклюзивні платівки з українською музикою, за оце респект. Та смачні алкогольні напої, які може зварити кожен.
Знову алкоголь.
Знов цей плагін. Приєднуйтесь та насолоджуйтесь справжньою атмосферою ванільного Майнкрафту. Реєстрація через Telegram, версія така-то. І в нас є тільки Telegram і сторінка для донату. Ну, мабуть, саме основне, що їм потрібно. Ну, подивимося, що в Телеграмі. Вас втомили нескінченні правила? Банять за слова, забороняють будувати вентилятори? Тоді вітаємо вас тут. Ніяких банвордів, чиста мапа, улюблена Ваніла Плюс. Так. О, правила сервера. Оце мене цікавить. О, незнання наступних правил не звертає людей не звільняє від покарання. Адміністрація завжди має більше повноважень, ніж правила сервера. А, тобто можна порушувати правила, нічого їм не буде. Цікавий спосіб це пояснити.
Чому би ні, якщо так?
На сервері заборонено неіронічне спілкування російською або будь-яке її використання. Російські нікнейми в грі, телеграмі та дискорді заборонені. Ну, хоч щось адекватне. Заборонено використовувати російські телаунчери, телаунчер тощо. Використовувати альтернативні, типу SCAL, MultiMC тощо. Ну, взагалі то є ще Legacy Launcher, яким теж спокійно можна користуватися. В більшості випадків гравець має право викупитись з бану. Я вибачаюсь, вони обдовбані? Розбан за гроші?
Чому би ні, якщо так?
Наскільки тупим треба бути? Ладно.
Це треба мати не просто дерев'яну коробку, а коробку з побудованою кришею із алмазиків.
Кожен гравець відповідальний за свій аккаунт. Не очікуйте розбану через причини, по прикладу, хтось там зайшов і почав гриферити. При конфлікті гравці перед зверненням до адміністрації мають спробувати розв'язати конфлікт самостійно. Всі питання вирішуються в тікетах в Діскорді. Не потрібно писати адміністрації приватні повідомлення про ваші проблеми. Ой, дуже горді, да.
Ну а що, адміни повинні рішати проблеми?
А що, мають ніхрена не робить?
Конечно.
Реклама інших серверів, не зв'язаних з картоплями, або дозволених адміністрацією, заборонена. Ну, в принципі, логічно. Надмірна токсичність або погрози заборонені. Ну, також суб'єктивно.
Ми вже не проходимо.
<laughs> Правила можуть змінитись в будь-який момент, якщо правила будуть змінені, то всіх буде повідомлено. Ну, хоча б повідомляють. Правила гри. Красти речі заборонено. Окей. Знищення структур речей, які власність інших. Ну, гриф заборонений. Вбивство заборонене, чити сторонні програми, це все звично. Моди, які дають перевагу в грі, заборонені. Це які цікаво. Мінімапи заборонено використовувати. Я вибачаюся, що? Тобто ви забираєте в гравців просто засіб для комфорту, який ніяк не впливає на ігровий баланс?
А є ж можливість, наприклад, при якійсь мапі, що в печерах можна побачити якусь окрему печеру, структуру, чисто по її візуальному приблизному знаходженні.
Ой, наскільки це небалансно.
Да.
Лаг машин заборонено. Заборонено використовувати команди RTP Spawn Home Set Home Kit. А просто вимкнути їх не можна.
Ні?
Мабуть, адмінам потрібні. Автоферми дозволені, дуже великі, можуть бути знищені. Дюб дозволений для килимів і ТНТ. Всі речі гравця залишаються його власністю після смерті або бану. Це, до речі, хороше правило, яке багато кому бракує. Так, державі можна займати, позначати територію. Для створення держави потрібно реєструватись через тікет в Діскорді. Господи, все через Діскорд. Війна, узгоджено має бути. Ну, все це, в принципі, логічно. Можна поставити штраф. Прикольно.
Ну, вхід у власну територію.
Так.
А почнемо з того. Всі ми знаємо один хороший сервер, де наче і стояв штраф на вхід у окремі території, але
Всім на це похрін.
цікаво буде, якщо ми сюди зайдемо, чи це буде також.
Додаткова інформація про типи та тривалість банів. Довжина бану за порушення правил залежить від тяжкості порушення, а, тобто ще й не перманентний. При легких попередження за велику кількість тимчасовий або перманентний. В специфічних випадках по типу першого окреслення XR адміністрація може використати альтернативний метод покарання та викинути гравця під землю з всіма речами. Ну, як яма була колись. Загалом, що там у них ще є? Мапа, подивимось. Ну тож, це все? Я вибачаюсь, це все?
Да.
Тобто в них карта.
Да.
А, координат не показує навіть. Ну, десяток грає. А, ні, показує. В них карта 3,5 на 3,5. В нас зона такого розміру. <laughs> Але нехай. Так, що тут? Я що-небудь не буду.
Включи 3D-шну.
А вона тут є?
Ну, там була.
А, є. Якісь стовпи. А, це ферми не оформлені. Ферма. О, є плагін на портали. Але знову ж таки, ці ферми. Господи. Прикольна хатка. Так, що тут ще?
Хоч сервер і маленький, зате зручно.
Коробка. Ферма.
Це просто прикольна генерація, чийсь насраний портал, це спавн. Мінімалістично, але прикольно.
Пальмочки файні.
Так. Так, тут що вони? Ямайка. Ні, ну, в принципі, прикольна споруда. Містер Сіфер UA69, в тебе руки не зі сраки, вітаю.
Якщо це дійсно його.
Справедливо. Так, тут що? Якийсь замок. З виду як з Pinterest, але в принципі прикольний, тому чому б ні, якщо так.
Ну, файненький.
Тут, в принципі, теж прикольне містечко. Чому б ні, хай буде. Це називається Донбас. Окей. Так, також якийсь замок з Pinterest.
Романтичненький.
Тут ферми. І коробки, ферми, ферми. Ну, за отаке, за неоформлені ферми треба бити.
Зато диви, прапор України є.
Ну так, в принципі, траса для кригоперегонів. Ну, загалом, типовий, трішки вгашений сервер. О, господи, гігантські платформи, розрівняно. Єресь. Ну, що поробиш? Донати. Можна підтримувати підпискою. О, платна підписка. Звісно ж, психологічний прийом, де ти трошки платиш, тобі даються переваги, і ти потім не злазиш з гачка. Отож, 69 гривень на місяць. Кастомний префікс, роль в Діскорді, значок в табі. Те відчуття, коли на Дрімі це за двадцятку можна було купити назавжди. 109 гривень в місяць. Те саме, тільки ще й кастомна платівка.
Вау!
250 гривень в місяць. Кастомна моделька. Та невже. Одноразові донати. Платівка 670, моделька 170. Дорогенькі модельки. Все це залишається до кінця сезону, а потім буде вайпнуте. Прикольно.
Образливо.
Ну і на цьому з картопляним все. І можна буде завершувати сьогоднішній огляд від Інквізиції. Загалом ситуація сумна із десь штук 5 серверів, які ми оглянули. Один був просто таким як приватним для друзів, які вони зрозуміло для чого виставили. Два були москальськими помийками, які мімікрують під українські. Один був якимось драматичним психоделізмом із без жодної інфи. Ну і картопляний це, походу, якийсь хаотичний також невеликий сервачок з хорошими речима, але в той же час із не дуже. За неоформлені ферми велике фе від Інквізиції Легіону. На цьому все. Всім спасибі, всі вільні.
Побачимось знову.